Не нападайте на мене, я вас прошу. Я інвалід другої групи, я
Ні, ви, ви не
Пані,
можу інсульт зараз
сваріться,
добре, добре, добре,
мати.
пані, ніхто з вами не
Будь ласка.
покажіть, покажіть нам дозвіл.
свариться. Жінку спокійно,
Зараз чоловік привезе, дзвоню і не можу подзвонити.
О, добре, ми, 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 ми почекаємо.
Поїхав, поїхав колеса.
Дозвіл, знаєте, яким? чотирнадцятим роком.
Ну то й нічого.
Дозвіл. До...
Дай Бог, я була в понеділок у Марцинківа, і він мені обіцяв.
Ну, а, а на момент відсутності договору право здійснювати торгівлю ніхто не хоче говорити.
Е, слухайте, ви, Луценко казав велику рибу ловити, а не інвалідів. Ви за інвалідів. Ви скільки вас? Ви що хочете з нас?
Та ні, то не знімає.
Що ви з нас хочете? Кричим ганьба! І хай люди видять, що вони хочуть, дивіться, з'їхалися як з цілого міста. Що ви хочете з нас?
По-перше, ви спілкуєтеся адекватно. Будь ласка, я вас прошу.
У вас є договори, пані?
Бо я, я нервова, ви розумієте, я інвалід другої, я інвалід другої групи.
Я розумію, що ви нервові, ми, ми при виконанні своїх обов'язків службових. Ви розумієте, що ми при- ми
А що ви хочете? Ви напали на нас, я не знаю, що ви хочете.
ми на вас не напали. Ми, якщо ви маєте дозвіл, ви здійснюєте торгівлю.
Напали.
Якщо у вас його немає, ви
Ну, є дозвіл.
От, ну, ми просто, просто просимо вам дати дозвіл і
збираєте.
Ну, та не, я дивіться, не можу подзвонити, бо, бо ви мене так уже довели.
все. Більше нічого ми. Ну. Добре, ми почекаємо.
Ви дзвони, чекайте.
Не нервуйтесь. Тут є паспорта. Ходили у вас?
За місце будемо платити.
Якщо хочете, йдіть, оформляйте все в своєму домі. Якщо хочете торгувати. Але поки немає дозволу, ви маєте торгувати там, де можна.
Вон Марійка було в домі оформляти.
А я чую, як пані Марійка свариться, вона не вміє говорити спокійно.
В домі йти оформляти, аби за це місце ми платили.
Ну, а як я була?
Ну, ти будемо платити.
Я була і нині маю виясняти.
Будемо платити, я не проти. Я не проти. А це є, е, треба мати совість.
А на базарі ви не проти продавати?
А на базарі там є, що ви кого понаприймали, кубасу там і ці шмутки, джинси, то ми тут будемо
Їдь швидко, бо тут є, я вже прийшла.
Та є, рин- є ринок з квітами.
продавати. А сонце, все амба квітки і амба міліця.
Качає, ну, а ну, зачекай. Я зараз їду. А ну, чекай, ставлю.
Ви це знаєте.
Качаєш колеса.
Амба міліця.
Я знаю, чого ви не хочете на ринку продавати. Більше людей ходить. Правда?
Ні, дівчинко, але то був центр, е, ми тут торгували, то купа років вже, і Ющенка йде.
Я знаю. Але це ви порушували закон порушення, це не дає вам права зараз це робити.
Ні, ні, ніхто нам не порушував, ніхто і ніхто. Ніхто нам не порушував. Ми ходили, бідні, брали хоч квіточку і йшли. То хтось вмер, то на цвинтар, то все. Ну, а не підуть там за гроші.
Ви розумієте, дивіться, пані, знаєте, як це виглядає? Виглядає ніби ви це квіти не менше, ніж тих людей, які там продають. Це вам хтось привіз машиною, хтось вас сюди привіз, хтось вам поміг це виставити все, хтось вам, е, хтось вас сюди посадив, привіз табуретку, дав сумку.
Так, я маю.
Аби, аби копійку бути, бо
А таке, яка копійка, пані, ну про що ви говорите?
Але ж це не ви самі продаєте, це Допомагається, у вас є бізнес
Якщо у вас є вже машина, такі можливості, щоб це все
Ну,
діяльність.
зробити, має бути
але який бізнес?
Ви ж не маєте тут три квіточки свого городу, у вас тут дуже багато всього,
можливість на те, щоб оформити документи якісь.
Ні, це моє, це моє з городу.
правда? Як на базар, дуже багато.
Навіть би не було, хоч ваші, ви може маєте якийсь квітник.
Великий дуже город.
Це дуже добре, ви самі це вирощуєте, ви любите квіти.
Ну, бо так, дочка не робить, ну а чим жити?
Але, ну а дивіться, що, ви чуєте, що я вам говорю?
Нема де робити.
Ви стільки сил потратили, щоб це сюди привезти, вас точно, ну як, ви самі це не принесли, вас хтось привіз.
І, і коби то продати ще, хлопці, і то саме веземо додому.
Так. То саме везете додому, але кажу, ви, ви стільки то, ви стільки доклали зусиль, щоб це все привезти, ви би трохи так старалися оформити документи або шукати собі місце, де можна торгувати, ви б його точно знайшли, мали би документи.
Половину, більше як половину. Ну, ми будемо платити. Нам мали, але там будинок вже побудували. Побудували будинки, мали нам там і так лишили в спокою нас. Ще, ще вас не було. Ще вас не було. Ще був, е, це хто то президент?
О, що президент зараз.
Ну, то там нам місце відділили, але будинки поді- поскладали.
То
А ми місце там платити, пожалуйста.
у вас тут є місце, ви, я кажу, у вас тут троє
Найберуть.
А що, ми погано?
жінок. Пані, я щось кажу, що ви погано чи не погано робите.
Ми, по- ми,
Я кажу, що просто тут не можна торгувати.
Вони мають по три будки.
Тут має, тут не можна торгувати.
що ну?
Звідки там було
Не можна, де захочете, там торгувати.
Ми тут торгуємо, знаєте, відколи, відколи там був
десять, а там вже п'ятнадцять.
Значить, погано, що ви так торгуєте.
підкоп.
Має... Чого ви за такий довгий час не зробили собі ніякого дозволу?
Зробили. Зробила. Зараз продовжую. Я була в це я маю дозвіл, але треба продовжити, бо я була в Марцинківа, вони почали.
Ви маєте дозвіл? Іменно на це місце, що ви тут можете торгувати.
Так, так. На, на роздоріжжі вулиці Мельника.
Але ви хоча б якось би це оформили гарніше, якось ви вже так займаєтеся цією підприємницькою.
Ну, а ми гарно так поставили.
Ви займаєтесь підприємницькою діяльністю. Не можна так виглядає, ніби ви стихійно це все робите.
Ні, ні, не, ми, ні, ми не підприємницькою, ми е, три місяці торгуємо. Ми не торгуємо цілий рік, ми не купуємо, ми своє, що виростили, і то ми продаємо.
Ага.
Розумієте?
То що ви виростили?
Інакше підприємницька, коли купуєш на базі і продаєш, перепродаєш, це підприємницька. А ми з свого роду, податок не платиться з свого роду, що виростили. Є, ну, ну чоловік качає колеса. Ну, зараз за, за...
Да, привезе чоловік. Чоловік зараз привезе. Ми його перевіримо, пані.
Ну, зараз я дзвонила, зараз я вам покажу.
Що ви говорите, правду? Що?